Болі внизу живота. Чи небезпечно це і про що вони можуть свідчити? Давайте розбиратися. Нижня частина живота є проекцією органів малого тазу. Органи, які розташовані в малому тазу, це органи сечової системи, органи статевої системи, як чоловіків, так і жінок, і частково органи шлунково-кишкового тракту. Кожна з цих систем є надважливою для нас, і кожна з цих систем, на жаль, може бути джерелом дуже важливих і дуже небезпечних захворювань. Давайте по кожній з цих систем. Статева система жінок може бути причиною дуже великої кількості невідкладних захворювань, таких як, наприклад, розрив кісти яєчника, апоплексія, може бути позаматкова вагітність, яка теж проявляється болями внизу живота, і багатьох інших ситуацій, які потребують термінового медичного огляду, а іноді навіть хірургічного втручання. Якщо говорити про шлунково-кишковий тракт, то в малому тазу у нас в першу чергу розташований апендикс, який є причиною запалення і такого відомого захворювання, як апендицит. Вона теж буде проявлятися, як правило, болями внизу живота, переважно в правій здухвинній ділянці. Якщо говорити про проекцію сигмоподібної або прямої кишки, вона теж може бути досить часто причиною гострих болів, таких як, наприклад, при запаленні дивертикула або, можливо, при якихось закріпах і інших порушеннях шлунково-кишкового тракту. Ну і, звичайно, ми підійшли до сечової системи. Тут ми маємо чітко розділити на два моменти. Перший момент – сечова система жінок і чоловіків. Чому? Тому що якщо ми говоримо в контексті жінок, то найчастіше болі внизу живота – це е, цистит, запалення сечового міхура, яке може наступати після переохолодження, після статевого акту і багатьох інших ситуацій. У чоловіків, як це не парадоксально, звичайний цистит майже не зустрічається. Це пов'язано з анатомією, тому що уретра жіноча має всього-навсього три-чотири сантиметри і досить легко інфекція з зовнішнього середовища потрапляє в сечовий міхур. У чоловіків уретра має значно довший вимір і може бути в залежності від індивідуумів від декількох сантиметрів до десятків сантиметрів. І, звичайно, інфекція з зовнішнього середовища у чоловіка набагато тяжче потрапить в сечовий міхур і створить запалення. Тому вважається, що неускладненого цистита у чоловіків бути не може. Тому у чоловіків болі внизу живота є, як правило, ознакою запалення передміхурової залози, а це зовсім інша історія. Зараз ми не можемо в цьому відео розказати всі тонкощі диференціальної діагностики цистита, простатита, апендицита гінекологічних проблем. Але нашою основною думкою було донести вам, що болі внизу живота є досить важливим симптомом, і якщо вони носять виражений характер, якщо вони супроводжуються з іншими загальними симптомами, такими як, наприклад, порушення сечовипускання або, можливо, запамороченнями, ознакою кровотечі, то вони потребують термінового огляду у лікаря. Намагайтесь не займатися самолікуванням, самодіагностикою. Якщо відчуваєте вираженість симптомів, зверніться до лікаря. Якщо симптоми незначні і проходять самостійно, можливо, відкладіть і орієнтуйтесь на подальший перебіг проблеми. Болі внизу живота, звичайно, є важливим симптомом і підставою для звернення лікаря. Швидкість цього звернення ви маєте визначити самостійно. Якщо це відео допомогло вам прийняти рішення, лайкайте, коментуйте, ми вам будемо дуже вдячні.